Любі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Альона Оксюта, Берегиня Серця. І я є духовним провідником, енергопрактиком, автором трансформаційних курсів та практик для жінок. Сьогодні ми поговоримо, а що ж таке простими словами глибокі трансформації. Тому що ми зараз цю фразу можемо чути у психологів, психотерапевтів, провідників, езотериків, да, енергопрактиків, там, де нам обіцяють після якоїсь сесії, заходу, ретриту пройти глибокі внутрішні трансформації. І сьогодні я хочу поділитися простими словами, що ж це означає, що, знаєте, приховано під цим таким дуже гарним висловом, да, але дуже часто незрозумілим. Що ж там мене чекає, які трансформації, про що це взагалі? Тож, простими словами, що таке глибокі внутрішні трансформації? І для мене, і, знаєте, з досвіду вже сотні жінок, які є в моєму полі, які проходили мої практики, ретрити чи курси, а це про зміну, да, про зміну життя насправді на до та після. Але в собі це може мати дуже багато варіантів. Перше, це може йтися про зміну вашого стану, внутрішнього стану, про зміну вашого емоційного стану, про зцілення вашого тіла. І це теж все будуть ваші глибокі трансформації. Тому що коли в нас болить тіло, коли ми в стані, да, там, апатії чи в якихось депресивних станах, то це, звичайно, впливає на якість нашого життя. Друге, глибокі трансформації – це також може бути про те, що ви знаходите після якоїсь роботи, практики, ретриту, да, після якоїсь терапії, ви знаходите вихід з ситуації в житті, де ви ніби попали, да, в якусь пастку, в глухий кут. Наступне. Глибока трансформація – це про те, що коли у вас з'являється бажання жити, коли ви ніби протираєте, да, свої окуляри і бачите, що а довкола багато є можливостей, довкола є багато ресурсів. Насправді цей світ, він ізобілен, да, тут багато є можливостей. І оцей стан, коли ви відчуваєте ресурс всередині, відчуваєте бажання жити, відчуваєте енергію, ви прокидаєтесь зранку і у вас є оцей внутрішній вогонь, запал іти і робити, втілювати, реалізовувати, да, планувати, мріяти. Це теж про глибокі ваші внутрішні трансформації. Далі, це може бути такий результат, коли ви нарешті побачили, що заважає в вашому житті прийти до бажаного, до бажаної мрії, до наміру, до реалізації проєкту, до бажаних стосунків, до а, бажаного материнства. Тобто ви побачили, а що ж заважає і що я можу з цим зробити. Наступна ситуація, да, приклад, що ж таке простими словами оці глибокі внутрішні трансформації, Це коли в вашому житті починає щось змінюватись, відбуватися на краще, да, для вас. Тобто, наприклад, ви, можливо, да, розлучаєтесь і виходите з залежних стосунків, які були для вас обмеженням. Коли ви йдете нарешті в довгоочікуване материнство, коли до цього, наприклад, там не наступала вагітність, да, чи були якісь напруження, да, дисгармонії в родині. Це зміни в реалізації, коли ви, от, наприклад, да, моя ситуація, коли я звільнилася з роботи, яка мене вже не надихала, яка приносила мені тільки напруження і не було там вже задоволення, і пішла в свою реалізацію, да, в свою справу, в свою сферу з нуля. Ваші особисті трансформації – це про те, коли ви йдете, знаєте, зі стану самооцінки, тобто коли ви залежите і постійно думаєте, а що скажуть інші, що подумають інші. І ви йдете в стан цінності, тобто що я цінна, що я від народження цінна, да, що мені не потрібно заслуговувати на увагу там своїх колег, да, чоловіка, батьків, а тощо, коли ви йдете в оцей стан «я цінна, я достойна, я а, маю на це право, дай мені можна». Ваші трансформації – це коли ви виходите зі стану нав'язливих думок, да, страхів, переживань, напруження, хронічної втоми, і ви виходите на інший рівень, да, наступний рівень вашого життя. І це точно про благо, да, з нашого стану, від нашого ресурсу, від нашого стану тіла, емоцій, нашої, нашого внутрішнього такого спокою змінюються і е, ситуації в нашому житті, да, проходяться легше уроки. А, десь ми виходимо з якихось глухих кутів, де здавалося, що все вже нібито а, настільки незрозуміло, да, і немає з цього виходу, ми починаємо бачити цей вихід. І взагалі, да, про глибокі трансформації зазвичай ми йдемо сюди, і нас кличе в наш внутрішній голос, да, наша душа, наша інтуїція. А коли зазвичай ми проходимо якісь переходи в житті, коли по-старому я вже не можу, а по-новому ще не вмію. Коли я нібито йду по цьому місточку, знаєте, як в тумані, і я не бачу, а що там попереду, але назад дороги теж вже немає, бо там вже те, що вже вам не служить, да? Те, що вже відслужило, ті люди, яких вже час відпустити, ті ситуації, образи, які вже теж прийшов час а, віддати, відпустити. І попереду точно в якийсь час цей туман, він розсіюється. Але важливо йти, важливо йти по цьому місточку маленькими кроками, да, поступово, але йти, щоб побачити, а що там попереду, який там етап попереду, що там нового мене чекає попереду. Тож, насправді, за такими складними, можливо, фразами чи словами психологічними, чи езотеричними завжди дуже простий, глибокий, насправді, зміст.
Тож, на глибокі внутрішні трансформації я запрошую вас, да, приєднуватися до онлайн і офлайн заходів у Києві, в Україні і на Балі, де ми проводимо ретрити, проводимо жіночі зустрічі, проводимо навчання і онлайн-курси для жінок. Приєднуйтесь, це те, що змінює життя, це те, що стане такою поворотною точкою на шляху, коли ви, можливо, десь, да, на своєму переході життєвому, коли по-старому не можу, а по-новому ще не вмію. Там, де ви умовно а, застрягли, да, не знаєте, як знайти відповідь, чи як вийти з тої умовної зони комфорту, де вже немає розвитку, як вийти зі свого звичного болотця, де все зрозуміло, але там немає для вас розширення, немає розвитку. Або там, де ви втратили, да, шлях своєї душі, шлях свого призначення. Тож приєднуйтесь, відчувайте і йдіть обов'язково в трансформації, до яких готова вже ваша душа, готові ви всередині. Обіймаю вас. І залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові ефіри. А тут на каналі вже багато цінного про теми, да, жіночої енергії, теми духовного розвитку, родових практик, емоційних проживань, да, як підтримати себе, як проживати емоції екологічно, як наповнювати себе жіночою енергією. Во благо і живіть своє життя прекрасно, розслаблено, наповнено, бо воно є тут, тут і зараз, для вас і заради вас.